Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і в сьогоднішньому відео я би хотіла показати, як можна трошки зменшити текстуризованість шкіри. То якщо от ми наблизимо, ми побачимо, навіть якщо ми приберемо ці окремі всякі прищики і так далі, бачимо, що текстура, самі пори доволі сильно виділені. І якщо ми будемо робити чистотку, це все не розгладиться, бо сама текстуризованість залишиться. Це відбувається через те, що може бути дуже спекотно, проступає жир і він відблискує від пор, може, у вас просто пори настільки виділяються. Це все нормально. Проте, якщо хочеться це саме на фотографії пом'якшити, може, що через освітлення воно так стало виділятися, це можна легко зробити. Давайте тепер на швидкоруч я зроблю легку чистку шкіри і чистотку, саме для того, щоб подивитися, як же шкіра буде з оцим от виглядати і наскільки буде все ще виднітися текстуризованість сама цих от пор. Я закінчила на такому варіанті. Давайте подивимося до і після. Тобто ми бачимо, що шкіра була розглажена, та пори були трошки типу зглажені саме по кольору, і взагалі фотокартка виглядає краще, проте, якщо наблизити, все одно помітно, що доволі різка текстура. І для того, щоб пом'якшити, треба працювати з якраз текстурою, яка знаходиться в Frequency Separation. Тобто тут оцей Texture Layer, ми до нього створюємо новий пустий шар, який ми застосовуємо до нього через Clipping Mask, по суті. Після цього можна його залити сірим, який 50% чорного має в собі. І коли ми це зробимо, ми побачимо, що так ніби текстура вся пропала. Тобто це той самий ефект, якби ми виключили повністю текстуру. Далі на оцей шар новий, що ми залили, треба додати шум. Таким чином ми просто імітуємо штучну текстуру. Значення тут повинні бути такими приблизно, як би гарно виглядало взагалі на фото, тобто загальний шум приблизно таким і повинен бути. Точно параметри неможливо сказати, бо для кожного фото своє, тому дивіться по ситуації. Мені здається, для мого випадку зараз таке значення 3 буде непогано виглядати, доволі так натуралістично, як було би. І після цього я би трохи підрозмила по гаусу. Зовсім на невеличке значення 0,2, 0,3, теж в залежності від того, як воно виглядає з конкретним фото. Наступний крок – це безпосередньо застосувати його лише на ті ділянки, які потрібні. Для цього створюємо інвертовану маску, натискаємо Alt, натискаємо на маску, беремо пензлик з opacity не дуже великим, найм'якіший, і дуже обережно проходимо по тим ділянкам, де нам здається, можна було б трошки змягчити шкіру.
Це якраз дуже зручно і зручніше, ніж якби ми там налаштовували opacity для всього шару, бо таким чином ми більш детально можемо пройтися і застосувати прям десь сильніше, десь навпаки менше. Не забувайте періодично вмикати, вимикати, передивлятися, чи ви не занадто зробили. Тоді можна буде додати білим кольором по масці, чи навпаки, якщо вам здається, що ви занадто замилили, то чорним прибрати. Також я б хотіла ще додати так само один шар, але тут я би додала noise більш крупний, тобто, наприклад, на 6. Так само інвертую по масці і теж проходжусь по ділянкам, які ще, на мою думку, мають жорстку текстуру і взагалі де вона б повинна була бути. Тепер, коли ми от наблизимо, ми можемо побачити, як вона виглядає, і мені здається, що тут теж непогано було би трошки розмити, але знову, як і попередній раз, на якесь невеличке значення. І на цьому насправді вже все. Не забувайте періодично ще передивлятися, як ви зробили, як є. Як бачите, у нас текстура стала трошки м'якішою, ніж була. Це, звісно, сам взагалі ця техніка, цей прийом не завжди потрібна, навіть, я б сказала, більш рідше потрібна, ніж звичайна просто ретуш, бо вона створює все-таки такий трошки замилений ефект. Але от коли якраз занадто різка текстура, занадто вона текстуризована, вам треба трошки, знаєте, як кажуть, припудрити, то трошки підзамилити. Тому можна користуватися такою технікою якраз для досягнення цього ефекту. Сподіваюся, що цей урок буде для вас корисним, ви знайдете, куди приміняти її, цю техніку, і взагалі зможете з нею нормально розібратися. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.